На Харківщині зростає кількість постраждалих від контакту з вибухонебезпечними предметами. З початку деокупації на території регіону підірвалися сорок сім людей і сто вісімдесят сім отримали травми. Аби захистити мирне населення, щодня у регіоні працюють піротехніки Де Ес Ен Ес.
Село Руські Тишки лежить на північ від Харкова. Звідси до кордону з Ер Еф менше двадцяти кілометрів. Таке географічне положення визначило долю села з перших годин повномасштабного вторгнення стати плацдармом для обстрілів Харківщини. Саме це стало причиною великої кількості нерозірваних снарядів, які ліквідовують сапери Де Ес Ен Ес і сьогодні. У селі жодного вцілілого будинку. Місцеві розповідають, знаходять вибухонебезпечні предмети тут і досі, більш ніж через рік після окупації. На сьогодні у цій громаді майже сто заявок на розмінування від місцевих. За день саперам Де Ес Ен Ес вдається опрацювати до десяти з них.
Нужно допомогти мирному населенню, своїм сім'ям в першу, в першу чергу, для того, щоб діти не боялись гуляти і всі дорослі теж могли займатися своїми справами домашніми, робочими і так далі.
Рік тому Сергій прийняв рішення стати сапером. До повномасштабного вторгнення чоловік працював на виробництві меблів. Розповідає, що знаходить.
Це були е, касетні елементи дев'ять ен двісті десять, дев'ять ен двісті тридцять п'ять. Це ті, ті небезпечні залишки, які не можна чіпати, переносити, перевозити, ми їх знешкоджували на місці.
Світлана також звернулася до саперів, аби перевірити подвір'я її доньки на наявність вибухонебезпечних предметів. Сама ж донька разом з дітьми евакуювалася до Харкова.
Тут, тут возле берези був прильот за, вікна вилетіли, двері, по, этот, кришу по, ну, зять їй трошки хоч починив, щоб не протекло на кришу. Вода була, стояла.
Перед початком роботи сапери налаштовують прилади.
Ми проводимо компенсацію ґрунта, на від... ну, якщо ґрунт дуже мінералізований, щоб відсікало лишні сигнали нам. Це прибор Minilab еф три компакт, прибор активного пошуку, шукає всі металеві елементи.
Далі начальник піротехнічного відділення розповідає правила безпеки.
Не поспішаємо, дивимось під ноги, дивимось по сторонам, перевіряємо прибором і щупами. Все, що ви знайшли, побачили, піднімаєте руку, кажете мені. Добре. Добре. Все, працюємо.
Сапери надають перевагу безпеці, а не швидкості, тому крок за кроком перевіряють ділянку.
Якщо ми чуємо сигнал, ми перевіряємо щупом під сорок п'ять градусів.
На наявність чого-небудь, що там можливо бути. Ну, якщо щуп нам нічого не показує, йдемо далі.
Ми обстежили м, по- повністю подвір'я, огород. Е, Вибухонебезпечних предметів тут немає. Є тільки залишки, безпечні залишки від, як я вже раніше казав, Р С З В.
Сапери відразу вирушають на наступну адресу.
Пораємося тут в саду і все, знаходимо, вони приходять, забирають. Ми ж їх самі не будемо трогати. А так багато чого тут знайшли. Он, бачите? Це вона сюди залетіла. Ось. Це вона сюди. Ось.
А там он ще торчить вон у землі прям.
Це з ураганом хвостовик. Не можу витягнути. Ось. А це він ро- розбила нам гаражі, ми їх вже відбудували.
Ну, зараз виявлено двигун з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Ну, це більше всього безпечні залишки. Воно заходить на глибину десь метра три-чотири. Тобто тут потрібна важка техніка, ескаватор.
Тільки за останні два тижні на території Харківської області сталося сім підривів цивільного населення. В результаті четверо людей загинули. Саме тому працівники Д С Н С постійно наголошують на правилах безпеки.
Передусім не треба не чіпати, не трогати їх, не торкатись, а відразу відійти від них тією стежкою, якою ви прийшли, вийти на тверде покриття, лише після цього зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять та, та повідомити про вибухонебезпечний предмет.
За словами саперів, на виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів на Харківщині знадобляться ще десятки років, адже регіон – один з найбільш замінованих. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.